Сьогодні ми відкриваємо новий сезон подорожей по Самбірщині. Зараз ми знаходимося в Добромилі. Йшли в магазин купити якогось сочку, бо вже трошки проїхали від старого Самбора. І поїдемо ось в цю сторону, в сторону села, яке називається Нове Місто. Потім в сторону Грушатич, Биличі і до Самбора. От. Війна війною, а весілля ніхто не відміняв. Весілля ніхто не відміняв. Якось так. Якось так. І знову ми бачимо ковбойки. <laughs> Знову ковбойки. Закінчилось село Боневичі. І такі гарні краєвиди, а запах м-м, так цікаво пахне. Такий дійсно такий запах трошки гірчичний. І ось ми знову біля костела Святого Мартина. Але я багато знімати не буду, бо тому що я вже це знімав. І кому цікаво, нехай подивиться інші мої відео, як ми їхали в село Нове Місто. А зараз ми вирушаємо в сторону Грушатичів.
Галя збентежена, а чого не знаю. А лелеки працюють над своїм потомством. У них свої там проблеми і вирішення цих проблем. А нам ось туди їхати. Цвіте калина, траля-ля-ля-ля. Цвіте черешня, траля-ля-ля-ля. А що це за квіточки такі? Ті во фіолетові.
Та то не знаю.
Цікаві. Ну, Бог з ним, їдемо далі.
Рожеві, а не фіолетові.
Їдемо далі. Траля-ля-ля-ля. Ну і недовго ми тішилися асфальтованою дорогою. Тут от лавочка можна посидіти. Тут от все зоране. І тут такі гарні луки. Все ми їдемо правильно, як задумано, село Грушатичі. Отам капличка, видно, церква буде. Безлюддя, капець, тишина, тільки пташки чути. А земля родюча, чорноземи ще просто, просто капець якийсь.
Вважай, бо там їде щось таке.
Така гарна асфальтова дорога, навіть би не подумав.
Ми, виявляється, збилися з дороги, поїхали гарною асфальтною дорогою і попали в Зоротовичі. А нам треба було в Грушатичах проїхати там по селу. От зараз звертаємо наліво, проїдемо Грушатичі і в кінці села вже будемо їхати в Чижки. Церква в Грушатичах, як і водиться, на пагорбі, як і має бути. Знову ж таки розвалена хатка. То ще одне село є.
Якесь Таракова чи
Якесь там є таке. Добре, їдемо, то ще не кінець села, я так зрозумів.
кінець, то сюди йде.
До села Чижки йде вже хороша асфальтована дорога. От ми вже в Чижках. Ха-ха-ха.
Людей нема, всі на фронті, нікого нема. Так село ніби вимерло все. Церква в селі Чижки. Песю, буде гавкати. Гавкай, Песю, гавкай. Гавкай, Песю, гавкай, гавкай. Чижки ми поїхали. Хороший Песю. Гавкунчик. Ми на виїзді із села Чижки. Зараз повертаємо наліво і там буде село і до Биличів доїхати. Тут село Біличі. І ми зараз звертаємо наліво і їдемо по селу.
Їдемо в другий кінець села. Виїжджаємо на ті села інші, які йдуть до траси тої. Ро, ро, як там села? Я не пам'ятаю їх назви. Ми біля дороги, яка веде, от така доріжка, веде до лісу. І тут в селі Биличі є чудотворна каплиця. Так, отут пише, яке є чудотворне джерело. Дороги, правда, тут, як Антонівський міст, я завжди кажу. Такі дороги. Церква в селі Биличі. Стрілецька могила. Такий чудовий ставочок тут в селі Биличі. Зацініть, яка краса. Неймовірно. Тут дивіться, як цікаво, фон неба темніший і світліші хмаринки на цьому фоні. Отак. Ми знаходимось біля села Рогізне. Каже Галя, що то але гарно. А що то гарно, я не знаю. Таке жовтеньке, гарне.
Дорога тут з... ну, дорога катастрофічна, і тому швидкості у нас ніякої. Але тішить, що ще до заходу далеко. А що тут таке жовтеньке? Рапс? Рапс чи що то є?
Так кажуть.
А? Не поняв.
Ріпа.
Ну рапс, так?
Рапа,
Ставки такі гарні. Люди рибу ловлять, там сусідній ставок. І тут церква. Ось на зупинці пише село Рогізно. І знов ці поля жовтенькі, гарненькі по обі сторони. Село Рогізно закінчилося. І ми їдемо далі. А далі яке село, Галю? Ха-ха. Добре, побачимо, яке далі будемо тиснути на педалі. Асфальт став трошки кращий. Дощу сьогодні більше не обіцяли. І нам дуже пощастило, тому що минулі два дні і п'ятниця, і субота лило, лило, лило. І нарешті неділя така випала гарна. Не сонячна, але й не дощі. Якраз добре для поїздки. А тут простори. Замітив гарну волошечку. І то так якби Україна, виходить, жовто-блакитне. Таке волошково-рапсове поле. Кольори України.
Трошки ця сіризна розвіялась. І таке гарне небо. І поле гарне, таке українське. І африканський банан. Їдемо, зараз буде село Верхівці. І ось церква. Їдемо. Тут церква на реставрації.
Церква на реставрації.
Верхівці закінчились. Я тебе трошки обжену, може. Тоже на нолику попробую. І тут з Верхівців вже виїжджаємо на трасу.
І що, тепер куди нам?
Мостиська Самбір. І такий виїзд, корова мукає. І тут такий от хрест є. От. І нам сюди направо, туди, де коровиця мукає.
Куди нам? Точно?
Так, тільки так. Нам завжди направо.
Чи, чи нам ще туди?
Нам сьогодні завжди направо. Тут по трасі. От ми в Садковичах. Закінчилось село Садковичі, і ми в'їжджаємо в село Воля Баранецька.
Церква в селі Воля Баранецька. І ми в селі Копань, теж по трасі. Проїжджаємо село Викоти. Хіба що ця хата цікава. Більше так нема на що і глянути. Нарешті ми доїхали до села Бісковичі. Тут ми вже були. Декілька разів їхали з Воютичів, тому далі, мабуть, знімати, знімати я не буду, бо не цікаво. Ну і ось воно те роздоріжжя, що, що на Самбір, нам наліво. І нам наліво. І ось ми вже в Самборі. Нарешті. Дороги дуже кепські, дуже тяжкі. Як заключний акорд оці гори, цей хребет, що йде від Борислава, Східниці, Опака і так далі. І отут біля старого Самбора. І нам весело підморгують старосамбірські вітряки. Привіт, Галю! <laughs> І ось ми добралися до пункту призначення, звідки починали, туди й добралися.